В середньому, щоб збудувати завод такої потужності, це десь 8-10 мільйонів євро.
Ви їх взяли в банку?
Так, звичайно.
А що було найважче в Польщі? Все ж таки нова країна.
В Польщі найважче приписи польські. Розумієте, що таке приписи?
Приписи? Польські не вчив.
Ні. <laughs> Приписи – це різні бюрократичні приписи. Наприклад, ти хочеш будувати десь завод, вибираєш ділянку, так? Для того, щоб отримати дозвіл на будівництво, ти повинен перше, що зробити, пройти екологічну експертизу. Це триває 1,5 року. І якщо там гніздиться якась пташка, і екологічна експертиза скаже в заключенні, що та пташка звідти там перестане гніздитися, тобі ніхто в Європі не дозволить того побудувати там.